Комісією забезпечено можливість подання кандидатами звернень у зручному онлайн-форматі через кабінет суддівської кар'єри. На офіційному сайті комісії відкрийте розділ «Кабінет суддівської кар'єри». Увійти до кабінету можна з допомогою особистого ключа кваліфікованого електронного підпису. Встановіть носій інформації та натисніть на «Продовжити». У діалоговому вікні оберіть тип носія, що вами використовується. Обираючи тип носія, необхідно ввести пароль доступу до ключа. Далі натискаєте на «Завантажити» і система зчитує ключ. У разі успішного зчитування ключа ви потрапите на сторінку кабінету суддівської кар'єри. У кабінеті суддівської кар'єри відкрита можливість подання та підписання звернення кандидата до комісії у процедурі суддівської кар'єри, в якій він бере участь. Основна сторінка кабінету має такий вигляд. У лівій частині сторінки відображається інформація про розділи, що є доступні користувачам. Щоб подати звернення, вам необхідно обрати у лівій частині сторінки розділ «Мої процедури». Далі обираємо картку процедури, у якій ви бажаєте подати звернення. У правій частині сторінки буде відображено функцію «Подати звернення». Активуємо цю функцію. На сторінці подання звернення буде відображено поля, необхідні для заповнення. У полі «Вид звернення» є можливість обрати один з варіантів, запропонованих довідником. Для прикладу, у картці добору кандидатів на посаду судді місцевого суду обираємо «Про включення документів інформації до досьє». У полі «Зміст звернення» необхідно коротко описати суть звернення. Зауважуємо, що цей текст буде відкритий для загального доступу, тому не зазначайте тут інформацію з обмеженим доступом, конфіденційну, таємну. За наявності додатків до звернення у довіднику оберіть наявні та завантажте їх до системи. Для цього натисніть на плюс. Зазначте опис документа, а також додайте скановану його копію. Після завантаження документа активуйте функцію «Додати». Перегляньте сформоване вами звернення та додані документи.
У разі успішного заповнення полів сторінки та завантаження додатків до звернення кандидату необхідно натиснути на кнопку «Зберегти». Для завершення процедури подання звернення скористайтесь функцією «Подати». Оберіть функцію «Підтвердіть дію». Після підтвердження ваше звернення буде автоматично сформоване системою. У правій частині сторінки буде зазначено «Подано», що підтверджує коректність подання звернення. Із відповіддю на звернення ви можете ознайомитись у розділі «Мої процедури» Кабінету суддівської кар'єри. Далі необхідно обрати відповідну процедуру, в межах якої було подано звернення, обрати функцію «Переглянути документи». Наступна дія – це перехід у підрозділ «Звернення». На сторінці звернення у полі «Відповідь» буде розміщено надана вам відповідь, з якою можна ознайомитися. Дякуємо за увагу та сподіваємось, що це відео допоможе вам при поданні звернення у процедурі суддівської кар'єри.